Запретить все российское. Так отдайте Харьков, отдайте Одессу. Отмените людей, которые говорят на русском. Не можешь, хоть отойди в сторонку, не мешай людям разговаривать на том языке, на котором они хотят разговаривать. Мова, мова, українська мова, українська мова, выгнать со страны, отменить, заканцелить. Неважно, на каком языке говорят люди. Всё, мой спич окончен.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це особливий спецвипуск антипропаганди. І варто пам'ятати, що ворог не обов'язково в буквальному сенсі має російське громадянство. Як правило, наші вороги вже навчилися маскуватися і під вишиванкою українське громадянство, і навіть українську прописку. Вони можуть знаходитися на території України, але бути не менш шкідливими, аніж вороги із поребрика. Саме цій темі і ворожнечі на тлі мовного конфлікту ми сьогодні і присвятимо нашу програму. Тож не забувайте, сьогодні, як ніколи, особливо важливо не тільки нас підтримати для розповсюдження всієї зібраної інформації, а ще й для того, аби захистити українську мову. Лишайте свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і, звісно, не забувайте про нашу соціальну відповідальність. Я знаю, що часто ті, хто вживають російську мову і її захищають, кажуть, а як же там на фронті? Вони ж теж говорять російською. Давайте, друзі, не будемо нікому, хто зараз перебуває на нулі, хто захищає нашу країну, давати свої власні оцінки. Давайте краще їм надамо все необхідне. Задонатимо сьогодні, зокрема, в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Це найважливіший із викликів і завдань. Тож, поки ви будете дивитися цей випуск, шукайте посилання на збір в описі до нашого випуску і обов'язково підтримуйте кращих із кращих.
Каждый день захожу в эти тренды, там нет ничего, кроме этого мовного конфликта.
Цей день особисто для мене розпочався не із кави, а із соціальних мереж. Куди я не війду, сьогодні все скрізь горить. І все через одіозну, скандальну і досить непогано в Україні відому блогерку Алхім, яка ледь не щотижня провокує якийсь новий антиукраїнський скандал. Цього разу блогерка вирішила, що більше в принципі немає чим займатися в Україні, окрім як тільки захищати російську мову.
Ой, я не знаю, як стояти в метро, всі розмовляють російською, куди мені тікати, це погано, це погано, я не можу, як вони можуть. Не можеш, слухати, отойди в сторонку, не мешай людям разговаривать на том языке, на котором они хотят разговаривать. Почему вы, ко всем? Других проблем нет, вы в натуре гоните, но вы не видите, что происходит в стране, в мире. Мовный конфликт, и вы вы уже месяц, одно и то же, одно и то же, да вы за всех, вы уже просто.
Тож давайте розберемося, чи справді свобода – це коли ти обираєш мову, чи не свобода, коли тобі забороняють говорити ворожою мовою. Свобода мови не є абсолютною. В стані війни, а о, хто не знає, хто тільки прокинувся, то з двадцять другого року ми саме в такому воєнному стані, Україна має абсолютно законне право обмежувати використання мови агресора саме для захисту національної безпеки.
Російська як мова країни, що веде війну проти нас, може бути обмежена абсолютно законно, щоб уникнути дезінформації чи підтримки ворога. Якщо ти публічно виходиш і кажеш: о, клас, російська мова, давайте всі слухати, це хіба про захист національних інтересів? Наприклад, заборона російських медіа абсолютно толерується, ви не повірите, і визнана законною Європейським судом з прав людини. Тож фактично на сьогоднішній день в нас справді діють обмеження, і вони є законними. Російська мова століттями була інструментом русифікації нас із вами. Особисто я тому приклад, народжена в Києві в абсолютно зрусифікованому місті. І перша мова, яку я почула і використовувала, це була російська. Альтернативи майже не було, не було із чого обирати. І тільки за роки, ба більше десятиліття, на сьогоднішній день я можу сказати, що Київ починає українізовуватись, але для цього нам довелося так багато втратити і пережити. Отже, цей інструмент русифікації в Україні діяв від імперських часів і аж до радянської політики. Пригадайте, саме російською мовою в нас відбувалася заборона української культури. Саме російська мова принесла на територію України найстрашніші випробування – голодомор і смерті мільйонів українців для того, аби знищити саме українців, україномовних. Використання російської в публічному просторі дуже часто асоціюється якраз із імперською спадщиною, а не із добровільним вибором. Нас десятиліттями переконували, що все українське, воно маргінальне, селюковське чи хуторське, модне московське, модне російське, а українське – це наче ти приїхав із села. Фу-фу-фу, дивитися чи слухати. Зрештою, українську навмисно забороняли в нашій країні. Ну, згадайте хоча б Валуєвський циркуляр. Знаю, знаю, це не дуже популярні історичні факти серед блогерів. В Тіктоці про це не розкажуть. Але законом забороняли в буквальному сенсі використовувати українське, друкувати українські видання, нав'язуючи замість цього що? Правильно, російську. Ось це і є, коли суперечить ідеї вільного вибору. В тебе є конкретний закон, який вбиває все українське. Ну і люди, які говорять російською, вони, звісно, мають право на самовираження, особливо, коли ми говоримо про приватний простір. Кухня, машина, де б ви не були, ви вільні обирати ту мову, яку вам підказує серце. Але якщо ви публічна людина і не просто час від часу використовуєте в якихось важливих аспектах російську, а якщо ви її пропагуєте, то чого ви дивуєтесь? Російська мова часто використовується пропагандою для розколу суспільства. Тож ми вітаємо Анну Алхім із тим, що вона досконало розколює український народ.
И самое интересное, вы бежите, пишете эти заявления, вот она сказала то. Я хоть одно заявление на вас написала, я жрала эту хуйню, которую вы мне приписываете, эту клевету. Она служит России, она служит российским спецслужбам. Да это, по-моему, вы служите все российским спецслужбам, если вы разжигаете такой огонь такую вражду среди людей? Просто в ровном месте. Это, по-моему, вы, агенты, которые дрочат, дрочат, дрочат людей. Зачем вы это делаете? Я не понимаю. Я хоть, хоть кого-то я тронулась с тобой, который на меня вылился, хоть кому-то я пришла и сказала: ну давай, отвечай за свои слова. Да я сложила, но просто это уже, это уже выходит за все рамки. Ну как это? На меня пооткрывали кучу уголовных дел ни за что. Одна пиляет до депутатша, а вторые какие-то недоинфлюенсеры. Что вы от меня хотите?
Анна Алхім вже не вперше каже про те, що вона стала просто жертвою обставин, жертвою ситуації. Не так все протрактовано, і вона живе тихо і не чіпає нікого. А на неї сипляться кримінальні справи, а ще доноси. Річ в тім, що коли ти публічна людина, а це якраз і є свобода обирати кожного із нас. Вести приватне, тихе, непомітне життя, чи все ж таки виходити в паблік, збирати велику аудиторію. І от коли ти ведеш за собою цю аудиторію, то тут же на тебе і накладається соціальна відповідальність, про яку я вам так часто нагадую. Зокрема, ти можеш бути рольовою моделлю, прикладом, аргументом для вжитку іншого. Тож, якщо Анна Алхім сьогодні виправдовує вжиток чи слухання російської музики, а хто може бути впевненим, що завтра вона не скаже, що і на фронті не все так однозначно? Чому ми не можемо припустити, що завтра вона буде стверджувати, що русські і українці – це один народ, одна держава, одна історія, одна мова, а отже, чого нам ворогувати? Зрештою, саме через занепокоєння, саме через ризики таких ситуацій суспільство і має бути пильним. Якщо хтось порушує закон, ну хіба ми про це не говоримо? Ні, ні, я не кажу про те, що хтось проїхав на червоне світло. Здається, на це ми всі закриємо очі. А ось правопорушення проти національної безпеки нашої країни – це куди важливіше. І з одного боку, Анна Алхім хоче бути популярною і впізнаваною в Україні. З іншого боку, вона хоче не відповідати стандартам і нормам жодного законодавства. Ну, я не знаю ніякої такої країни, де б за правопорушення з неї не спитали.
Еще интересно, если у вас такая конкретная претензия к людям, которые слушают русскую музыку, разговаривают на русском языке, вам это не нравится, ко мне. Идите к президенту. Я ни разу не видела ни у Мандзюк сторис, ни у Рамины, ни у Терна, ни у кого, кто там борется вот сейчас за вот, вот весь этот скандал мовный. Ни разу не видела обращения к президенту, ни разу не видела ни одного видео, рилса, где вы говорите: товарищ президент, измените, пожалуйста, в нашей стране законы. Идите в Верховную Раду, на депутатов пишите заявление. Это же не я законы выпустила, я живу по Конституции, я законы не нарушаю. Я как-то нарушила закон, СБУ, зверніть увагу, зверніть увагу. Та звернула они на меня увагу, я с допросов не вылажу. Звернула увагу, не переживайте. Так это же не я решаю, я как-то нарушила закон, у нас все разрешено в стране. Меня хотите, идите туда, в офис, и там вот решайте, устраивайте забастовки. Хуй ко мне прицепились, как будто я это решаю.
Честное слово.
Не хочеться бути нудною і нецікавою, але зрештою українська мова захищена українським законодавством. Треба було просто це погуглити чи як там. І все, що зараз рекомендовано звернутися до Верховної Ради чи до президента, не витримує жодної критики. Так, російська мала би підлягати під опис мови нацменшин і бути в якійсь пропорції, в невеличкому відсотку допущеною до вжитку. Але ще раз, ще раз, у нас війна. Зрештою, як можна собі уявити, щоби в Радянському Союзі чи Радянській Україні толерували і прям казали, а давайте всі послушаем немножечко німецьких пісень. Я нагадаю, що німецька культура дуже-дуже довго була табуйована. Німецькі артисти наче не були нацистами, але зрештою все німецьке пекло і спричиняло біль. Тож, власне, це все було обмежено. Коли Алхім каже, що вона стала мішенню, то вона стала не через мову, чи не в буквальному сенсі через мову, а, звісно, через певний символізм. Російська мова в публічному просторі якраз завжди буде асоціюватися із агресором, яке, який веде війну проти України. Інша справа, коли, умовно кажучи, ми допускаємо в якийсь ефір антипропаганди російськомовного експерта. Це може бути мешканець Ізраїлю, Азербайджану, грузин. Він не знає української і він не топить за російську. Він її використовує як інструмент для спілкування. Але він не каже: егегей, давайте поставимо какую-нибудь басточку. Активність самої Алхім в соціальних мережах, в заявах сприймається як підтримка цієї культури, що і викликає гнів. Коли в країні, яка обстрілюється, знищується, вбивається, кожен день хтось каже, я не слухаю українське, це говно, а от російський клас, то, звісно, це сприймається як буквальна підтримка всього російського. Це не про особисту війну, вину, це про суспільний настрій. Ну і коли згадується Конституція, то тут варто нагадати, що коли вона стверджує, що не порушувала Конституцію, але саме публічне використання російської мови в умовах воєнного стану може трактуватися як порушення, якщо воно сприяє тій самій дезінформації чи розколу. Один прокол, про який згадує Алхім, який помітили ес бе у, це сигнал до дії, що суспільство має бути пильним. Конституція гарантує свободу слова, але з обмеженням в час війни, який Алхім, здається, тотально ігнорує. ес бе у відреагувало не на прокол і відреагувало не випадково. Це відображення якраз суспіль... суспільних настроїв, чутливість до дій, які можуть підтримувати ворога. Я нагадаю, що саме через ущемлення, дискримінацію русскоговорящих, до нас Путін і прийшов. Він прийшов рятувати Алхім. Сама формула категорично проста.
Запретить все российское. Так отдайте Харьков, отдайте Одессу. Отмените людей, которые говорят на русском. Отмените пол Украины, которая говорит на русском. Это же нелюди, по вашим словам. Все, все російське, хто толерує, хто розмовляє, все, геть, геть, не можна. Так отмените, убивайте этих людей, живите вы счастливо. Ну, блядь, я не понимаю, чего вы добиваетесь? Хуй нападаете на своих. Куча людей делают добро, неважно на каком языке. Это, я, если вы не понимаете, то я действительно считаю, что неважно, на каком языке говорят люди. Для меня это не важно, ты или человек, или ты хуй, который пытается говорить на украинском. Я вот хорошая, перешел на украинскую мову, но в душе чистый пи***. Вот таких вот очень много, говорящих на украинском языке. Завелась. Да, вы меня трогаете. Я что, никому не никого не трогаю, все тихонечко. Нет, блядь, Алхим.
Ну, я не знаю, як можна взагалі публічно ще раз сказати про те, що це мова серця, а потім дивуватися суспільній критиці. І як можна пропонувати віддати Харків, Одесу і не тільки як російськомовні міста. Хто вам сказав, що вони російськомовні? Всі ці міста довели своєю боротьбою, що вони є частиною України. І ще раз, це наратив російської пропаганди, це наратив Кремля і Путіна, що там живуть наші люди, і за ознакою мови ми прийдемо їх захищати. Тож, власне, що Алхім, яка використовує російську мову, одна Алхім, цього достатньо для того, щоб ще раз і ще раз спробувати взяти Київ за три дні. Заборона російського всього в публічному просторі не означає втрату територій, а спрямована на захист ідентичності. Ми є українцями зі своєю мовою. Якщо ти не здатна вивчити українську мову, її вживати, нею говорити, якщо ти інфузорія туфелька, то з тобою щось не так, і суспільство, і країна не мають тебе захищати. Ці міста, які перераховує Алхім, частина України, і їхня доля залежить від боротьби, а не від мови. Можливо, це когось і здивує. Росія вже намагалася їх анексувати, і в неї нічого не, не вийшло через те, що і російськомовні, і україномовні вийшли на захист. Але навряд ті, хто сьогодні служить в Збройних силах України, коли-небудь скажуть, що ми воюємо, зокрема, за право обирати мову. Багато жителів Харкова і Одеси переходять на українську добровільно. Я це не придумала. КМІС показував, що минулого року п'ятдесят чотири відсотки мешканців столиці вже вважають українською основною. Мова – це вибір, а не фатум. Для нас це вибір. Так, ми маємо і мусимо обирати російську як російську ідентичність, малороську ідентичність або українську, тому що ми українці. Голодомор і русифікація нав'язали російську, але сучасне покоління відвоює свою ідентичність, що спростовує ідею віддачі, що можна віддати якісь території.
Ну і бойкот артистів, у нас це теж трапляється. І мені теж дуже не подобаються ці срачі, лише тому, що мені здається, що в час такого виклику неважливо, ну от не так важливо ці концерти. Але цей бойкот – це не про заборону існування, а про суспільний протест проти підтримки агресора.
А еще очень модно сейчас работать волонтером. Не блогером, а волонтером. Потому что был никем, стал волонтером, машина появилась, квартира появилась, часы появились, то появилось, это появилось. Волонтеры живут. Может, мне тоже начать волонтерить? Может, я что не так в этой жизни делаю? Это вас всех надо взять за шкирку и проверить. Может, это вы служите России, разжигаете между народом конфликт. Полтора месяца, месяц, одно и то же, одно и то же. Мова, мова, украинская мова, украинская мова, выгнать со страны, отменить, заканцелить. Что вы несете? Это вы какие-то агенты, которые разжигают войну между людьми. Вас надо проверять.
Я не знаю, чи можна себе закопати більше, аніж піти в тему, чи правильно воюють Збройні Сили України, чи правильно волонтери волонтерять, на чому і як вони заробляють. Особисто я ніколи не рахувала чужих грошей. Скандалів, корупційних історій насправді вистачало. Ну, тому що суспільство, як і Збройні Сили України, воно складається із людей. І в людей є світлі і темні сторони. Хороші продовжують бути хорошими, хороші інколи псуються. Поганці дуже рідко виправляються. Тому дивуватися, що, можливо, хтось із волонтерів і справді, якщо і рятував то себе, то ну що ж, це його доля. Його буде чекати з одного боку, можливо, земний суд, а з іншого сто відсотків небесний. Але чи означає це, що хтось має право публічно робити наїзд на волонтерів? Загалом українське волонтерство має досконалу репутацію. Це люди, які з чотирнадцятого року, а багато хто з двадцять другого долучився, і справді суттєво допомагають нашій армії. І якщо ці волонтери, які вибороли своє право на публічну думку і публічну позицію, комусь вказують, що ти тупа пізда, то це не означає, що треба обов'язково всіх облаяти, що вони всі наживаються на тому, що вони роблять. Ти спробуй. Спробуй пожити не своє красиве життя, на яке ти, можливо, заслужила сама будь-якими справами, будь-якими місцями, будь-якими своїми вчинками. Спробуй пожити як волонтер. А потім, можливо, і ніхто тобі слова не скаже, що ти говориш російською, бо всі будуть говорити, а, це ота Алхім, яка відвезла купу всього на фронт. А не та, а Алхім, тупа пизда, яка захищає російську мову. Дві великі різниці. Ще раз і ще раз, будь-яка публічна персона, яка є блогером, артистом, політиком, на неї дивляться люди. Вона є взірцем і прикладом, хоча мені й дуже сумно, що Алхім для когось може бути прикладом. І коли ти кажеш про волонтерів як про недолюдей, це означає, що ти просто транслюєш свої власні переконання і погляди. Ось твоя система координат проти волонтерів і проти української мови. То, здається, у вас щонайменше два так в підтримку Росії.
Мой спич окончен. Трампу напишите, он войну за один день не отменил. Вот это претензия. Не Алхим не такая. Идите на Решили они закэнселить. Еб... С хуя вы меня будете кэнселить? Кто вы такие? Себя, сука, отмените. Не могу успокоиться.
Головна проблема Алхім, та ні, в неї дуже багато проблем, але одна із головних проблем Алхім полягає в тому, що вона просто не може пояснити свою мету. Для чого вона використовує російську мову? Достатньо було б сказати, хм, я використовую це як місточок для. Я використовую це, наприклад, як в своїй роботі, для антипропаганди. Для того, щоб ширша аудиторія приходила і допомагала Україні, я використовую в своїх ефірах деколи російську мову. Але я розумію, що із часом настане той момент, коли буде винятково і тільки українська, безальтернативно. Це мій вибір, і він не нав'язаний. Але зрештою це інструмент інформування, це інструмент дезінформації для ворога, це інструмент ІПСО для Запорєбріка. А для чого він в Алхім? Тільки тому, що в тебе російськомовна щелепа, тільки тому, що ти хочеш здатися найпринциповішою куркою України. Ти толеруєш те, через що ворог, зокрема, розпочав свою повномасштабну агресію проти України. І зрештою, я дуже сподівалася, що в точці двадцять п'ятого року ми більше не будемо підіймати питання мови. Але здається, що зараз, як ніколи, воно стає знову актуальним. А це означає, що всім і кожному, кому не байдужа доля майбутнє нашої країни, мають теж на своєму місці захищати нашу мову, як хто може. Як і завжди, друзі, я нагадую, що в нас якраз є з вами вибір і свобода слова у тому числі. Тож всіх і кожного я запрошую до чату, для того, щоб ви написали, що найбільше вас зачіпає в цій історії, на чиєму ви боці, чи будете ви, чи готові, чи хочете захищати російську, скільки і яке місце їй має лишитися в українському суспільстві. Кожна ваша думка, кожен ваш голос має значення, мова має значення. Не забувайте в цьому випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. І найголовніше, не йдіть обов'язково без підтримки і без донату для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень, і без вашої допомоги це буде неможливо. Посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Обов'язково донатьте, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!